Привіт! З вами новини тижня від РАУ. У цьому випуску нові відкриття, найбільший UPG на Житомирщині та хто з гравців ринку пального поводиться як двобої Coca-Cola Pepsi.
Які продукти та категорії товарів найбільше купували українці у березні, розказує Сільпо. Та як планує розвиватись домашній маркет формату біля дому.
Як справи у одеського ТРЦ «Рів'єра» та київського «Ретровіль» після відновлення?
Також у цьому випуску ви дізнаєтесь, як змінився Мастерзу та чи вдалося спецпартії Артемсолі зібрати на дрони камікадзе для української розвідки. Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та моя співведуча Оксана Приходько.
Не перемикайтесь! UPG відкрила найбільший в мережі ультрасучасний АЗК. Новий об'єкт збудовано на Житомирщині в селі Глибочиця. Це вже 9-й автозаправний комплекс в Житомирській області та 82-й у мережі. Його відкриття UPG присвятила 20-річчю компанії, яке відзначила наприкінці березня.
Комплекс є найбільшим у мережі. Це мультифункціональний об'єкт із власним магазином і сучасним рестораном «VIVO café». Тож, заїхавши сюди, можна не лише наповнити бак автомобіля якісним європейським пальним, а й закрити безліч інших важливих потреб.
Заправитися на АЗК можна реактивно швидко усіма видами пального. Для зручності водіїв встановлено 23 паливно-роздавальні колонки. Особливістю цього комплексу є наявність тут 4 швидкісних колонок для заправки дизельним пальним вантажних автомобілів.
Тож, коли ворог руйнує та нищить, ми будуємо нові АЗК. В компанії кажуть, що наразі UPG єдині в країні, хто зводить та відкриває нові заправки. Мабуть, це і є наша українська незламність та безумовна віра в свою країну.
Так, безумовно. А от WOG через 5 років бачить себе лідером ринку пального. Ми як Coca-Cola і Pepsi, кажуть в компанії про конкуренцію з ОККО та обіцяють цікаве змагання. Вже розробили проект на декілька років по відновленню АЗС та будівництву нових станцій. Нового будівництва буде небагато, близько 20 об'єктів, оскільки мережа вже досить добре розгалужена, але її треба відновлювати та розширяти.
У будь-якому випадку це покращить сервіс та умови для споживача, тож зростання цін не прогнозується. Також така цінова політика пов'язана з падінням цін на нафтопродукти, що дає потенціал для зниження цін у роздробі.
Так, цінова політика впливає на вибір, і як ми бачимо в усіх сегментах торгівлі. Але не завжди. Наприклад, на думку ChatGPT, найпопулярнішими товарами серед українців мали б бути хліб, молоко, яйця, картопля, яблука, свинина, м'ясо сома, рис, паста та цукор. На це все ми мали витрачати в середньому від 400 до 700 гривень за покупку. Але не так сталося, як гадалося.
Сільпо дослідив, які товари українці купували в березні в мережі. І серед 15 найпопулярніших товарів місяця виявились банани, лимони, мандарини, томати та огірки, тобто овочі та фрукти. У кошику місяця з'явилось аж три нових продукти – коктейльні томати, авокадо та напій Кока-Кола. Вони замінили зимові популярні товари, такі як перець та капуста. Також традиційно популярними серед покупців сільпо залишаються товари масового вжитку – куряче філе, солодка вода, яйця та французькі багети.
Досить непередбачувано. Цікаво дізнатись зріст найпопулярніших покупок і по іншим мережам. А от в мережі магазинів біля дому «Домашній маркет» кажуть, що налаштовані на продажі найнеобхіднішого та власної кулінарії. Нещодавно компанія розказала РАУ, що їм вдалося зробити фактично фабрику кулінарії – централізоване місце, звідки щоденно здійснюється доставка на торговельні точки.
Домашній маркет має декілька фішок. По-перше, авторська кулінарія. Це власна кулінарія, випічка, напівфабрикати, піца, десерти, які можна спробувати в магазинах. Зараз компанія дуже активно працює над розвитком цього напрямку. Мета – забезпечити споживача тільки якісними та натуральними стравами. Також в мережі є формат Free Time – інтегровані фастфуди з найкращою кавою. Тут можна купити бургери, хот-доги, страви фрі-меню, десерти та різні напої. Такий формат з окремо стоячих кав'ярень зараз інтегрується і стає частиною маркету. Інший формат – Chill Time, відносно новий, йому не більше 2 років. Це мережа розливних напоїв. Асортимент складається із пива, сидрів, розливних вин та закусок. Також тут представлене власне виробництво м'ясних снеків.
Що ж, хороший напрямок для розвитку. До речі, компанія не полишає плани по розширенню мережі. У довоєнний період основною стратегією домашнього маркету було якраз фізичне збільшення кількості магазинів. Нагадаємо, станом на березень 2023 року під вивіскою «Домашній маркет» нараховується 79 торгових точок. Мережа продуктових магазинів в більшості має магазини в центральних регіонах України – Вінниця та Вінницька область, Київ, Бердичів Житомирської області, Літин Хмельницької області.
Війна в нашій країні показала цінність кожного з нас, цінність буденного життя. Коли в наше життя повертається те, що було раніше, це особливо радісно. А якщо повертається оновлений улюблений торговий центр, то це приємніше вдвічі. З останніх хороших новин одеський ТРЦ «Рів'єра» майже повністю відновив роботу після влучання російської ракети та презентував нових орендарів.
В листопаді минулого року, через 7 місяців після влучання ракети російських терористів ТРЦ «Рів'єра» відкрилось 17 магазинів. Наразі вже працює 53 торгівельних точки.
Відновлення роботи інших орендарів відбувається мало не щодня.
Відкриті магазини і кафе радують новими колекціями, оновленим дизайном. Ітіс кафе після редизайну стало райським куточком, в якому є можливість випити напої або каву та поласувати японським десертом. Ще на фудкорті представлений суші-бар Кої. Також з приємних відкриттів магазини Сола, Вермір, Золота країна, Віто Россі. Всі вони вже досить відомі, тому відкриття їх в Рів'єра – гарна новина для відвідувачів.
Наступний хороший сюрприз для маленьких гостей ТРЦ та їх батьків. Тут незабаром відкриється дитячий центр Fly Kids. Діти отримують максимум розваг, батьки – час на каву та шопінг. Також найближчим часом дівчат в Рів'єра радо зустріне магазин жіночого одягу One by One. Цей магазин буде першим в Одесі.
Окрім нових магазинів, у ТРЦ також відкрито коворкінг-зону «Рів'єра Хаб 42» з високошвидкісним інтернетом та всім необхідним для комфортної роботи.
До речі, ТРЦ Рів'єра – один з найбільших ТРЦ на півдні України. Тож це відновлення важливе не тільки для одеситів. Відновлену галерею відкрили наприкінці березня і в ТРЦ «Ретровіль» у Києві. Це остання реконструйована частина торгової галереї центру, яка постраждала від руйнування ракетою. Нагадаємо, удар ракети припав на спортивний комплекс «Спортлайф». Він був повністю зруйнований. Всього окупанти пошкодили близько 40% конструктиву всього комплексу, загальна площа якого 118 тисяч квадратних метрів.
Оновлюються не тільки ТРЦ та магазини, а й візуальна та емоційна складова брендів. Мастер Зу представив велике оновлення.
Щоб знайти інсайти, були організовані глибинні інтерв'ю з покупцями. Виявилося, що більшість людей персоніфікують своїх улюбленців, пояснюють їхню поведінку людськими емоціями та причинно-наслідковими зв'язками. Кожен собака, кіт чи папуга – це особистість зі своїм характером. Він відрізняється від усіх інших собак, котів і папуг у світі. Нова бренд-стратегія Master Zoo одним реченням звучить так. Master Zoo вірить, що кожен домашній улюбленець – це особистість із власним характером, вподобаннями та особливостями.
Разом із великим оновленням бренда в комунікації оновився і дизайн. Рестайлинг логотипу зробили так, щоб бренд не втратив своєї впізнаваності та не мусив негайно змінювати вивіски та брендинг в сотнях магазинів по всій Україні.
Велике оновлення вже стартувало у всіх каналах. Обличчями рекламної кампанії стали кіт Олег, щуриня Веня, яка захоплюється астрологією та назвала себе швидше Венерою, та мопс Льоня, який був би людиною, то був би регіональним менеджером з великими кар'єрними амбіціями та неабиякою планкою в питаннях кохання.
І остання новина на сьогодні. Чи вдалося таки спецпартії Артемсолі зібрати на дрони камікадзе для розвідки? Як пам'ятаєте, до річниці повномасштабної війни Артемсіль та платформа United 24 випустили лімітовану партію Артемсолі «Міць» – українська кам'яна, щоб допомогти українським захисникам та додати трохи міці кожному українцю.
Партія солі у спеціальній упаковці налічувала 100 тисяч пачок і була доступною у мережі Сільпо та онлайн на Розетка.
Нещодавно компанія повідомила, що наразі проєкт завершений з перевиконанням плану. Було зібрано понад 58 мільйонів 500 тисяч гривень. Усі кошти пішли на закупівлю 2200 безпілотників для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, щоб всі українські міста були звільнені якомога швидше. Проєкт підтримали десятки тисяч людей. Приємно, що в цьому безпосередньо взяли участь і рітейлери.
А це всі головні новини на сьогодні. Не забувайте підписуватись на канал «За рамками рітейлу», щоб не пропускати нові випуски.
Бережіть себе, зустрінемось за тиждень.